Уверений, уверений. Дуже велике дякую, кстати, всім, хто дивиться. Віддаю вже флешечку на монтаж, це останнє відео на цій флешці. Бляха, п'ятнадцята, я вже мав виїхати. Юля, бігом виїжджаєм! Я на Данію. Зай, бігом! Юль, я не шучу! Так, коротше, я на Паркінсоні. Колежка проїхав. Отак я запаркувався, а ми по півко. <laughs> Вот отака в нас вигрузка. Зараз задом сюди здавати, звісно. Що в нього колеса вивертаються задні, а в мене ніхера. Ну, а я тут не виїду, вообще ж ніяк. Hello, sorry, а ten... Е... Я, я. Колега заїхав під мост три вісімдесят, кришу вдарив, зігнув.
osiemdziesiąt, nie ufaj, kurwa, nie ufaj.
О.
Ni chuja. Ni chuja, blad, dzisiaj rano, ni chuja. Jak zajebałem, kurwa.
Я перераховую шістдесят три палети, кажу, ще три палети. Він каже, ні, там шістдесят шість палет. Я кажу, шістдесят три. шістдесят шість. В, кажу, блядь, рахуй. Ну, каже, да, ще дві палети треба доложити. Я кажу, не дві, три. Він такий на мене, блядь, да дві, нахуй. Кажу, та йди, блядь, пересчитуй, що ти з мене, блядь, прикалуєшся чи що, блядь, біса гониш. Прийшов такий, вкинув сюди три палети. Цібнути їх. Я йому кажу, блядь, їдь підсовуй, нахуй. Він такий, поїхав, підсунув, поїхав, взяв знов. Ну, да, правильно, правильно. Ну, харився, думаю, та пішов ти, я теж харився, блядь, що це я маю, по-перше, грузить? Правильно, правильно. Дивись, хтось викинув е, пів бутилки Джек Деніелса. Так, Юлічка поїхала. Спішив, запізнився, мав бути в п'ятнадцятій, п'ятнадцята двадцять. Вилітаю, лечу, бо треба вспіти проїхати німців. Окей, let's go. Заїжджаємо на границю, дуже красивенний закат. Та, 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 я так це не люблю, блін, ну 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 ну. Ну нащо ти це все мені спортив? Чересчур помало їде вообще. Блін, дивись, як я дивився. Так, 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 розбираємо вещи. Запакувався. Там лікарства, взяв сюди ще каву всунув, щоб під рукою було всяке тут солодке, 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 солодке. Сюди водички позакидав, молоко. Очки в мене там все як має бути, порядок. Так, бляха, я не впевнений, чи воно мені все вміститься. Це високий лоток з салатом, я не знаю, як то його, куди то його всунути. Блін, що це в мене не виходить? Ну, ну, може цей спочатку. Тепер якось так цих два. Перший, другий. Хорошо, Борис. І ще один є. Ще один сюди. Кофійочок.
От сюди раз, два. А, ще тут, ё-моё. Ще лоточок сюди. І шинка сюди. Короче, все зашло вообще елегантсько, елегантсько, елегантсько. Зараз їдемо до, я думаю, до границі сьогодні доїдемо. Може, навіть трошечки далі. Побачимо, що як. Зараз ще біжу цигари куплю. Та й все. Летимо, летимо. п'ятнадцять минут зараз відстою, типа паузу, так мінімально, дай газ. Так, запаркувався. Тут одна фура стоїть. А тут, не знаю, вам, мабуть, нічого не видно, я вже і фонарика включив. Проїзд не сильно великий, але е, мені здається, що все чітко. Оцей угол мене трохи лякає. І то, що я останній стою на автостраді. Ну, але там вже з тої сторони, на початку, там вже стоять на автостраді. А тут до автостради ще недалеко. Ну тут платня, платнячок, там всюди платнячки. Нормально. По кроках порахував, то проїзд хороший. Зараз ще на всякий случай закрию цей зеркало. Щоб ніхто там на скорості мені нічого не зробив. Отак я вчора запаркувався. Ну ніц не поробиш. Оце, коротше, я на Паркінсоні. Вон там моя фура стоїть. Колежка проїхав. Батареї немає, так що знімати нічого не буду, їдемо в магазин. Отак я запаркувався. Нормально, коротше. Думаю, не сильно мішаю. А ми по півко. <laughs>
Really?
Мене коляшка підкинув до парковки. Отам во. А тут парковка. І от реально, ну аж типа настільки атмосферно, так трохи стремнувато аж. О, я аж там запаркований. Диви. Страсті, бля, виживанка. <laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Приїхав на вигрузку, оце от такий район. Типа для фур тут взагалі не предназначено нічого вообще. Дати, поки та вигрузиться машина і потім мені заїжджати. Зараз десь тако візьму, наверно, припаркуюсь. Ну, вообще, район вообще не предназначений, блін, до цього всього. Най задню включу. Я тут зараз так собі парканусь. Вот отака в нас вигрузка. І сюди треба буде задом заїхати. Я от думаю, може то вже заїхати, вже тут запаркуватися. Фірма якась, ну, е- і це не хочеться їм забивати парковку. А тут я став більш таки під якийсь городський транспорт, тут парковка мінімальна така. Зачуханий, стою, курю. І дивися, що тут лежить. Дивись. Хтось викинув е, пів бутилки Джек Деніелса. <laughs> Да, вон там мужики від'їжджають. Бля, зараз задом от сюди здавати, звісно. Не сильно приятно, конечно. І це, бляха, при тому, що в нього колеса вивертаються задні, бачиш? А в мене ніхера не вивертаються. Добре, буду зараз давати назад. Не знаю, получиться чи не получиться. Чекай, щось махає. Колокола грають. Йдемо відкриватися. Во, полетіла. Так, ця вся стройка виглядає. Виліз, бляха, сюди. Місце для фури. О, тут зараз буде проїжджати.
Катапульт. Так, що будемо виїжджати, бачиш, тут вліво буде теж сложно поворачувати, машини позаставляли. Не знаю, зараз будуть відставляти ті машини, мене, мене це мало обходить. Ну, ці понятно, ці проїхали, уїхали, але зараз, знаєш, яку машину, ось у синю прийдеться забирати, тому що той мужик, в нього і так, бляха, той, та машина, колеса задні підрулюють. Ну, а я тут не виїду, вообще ж ніяк. Hello, sorry, а ten... Е... Я, я. О, відставить теж машину. Це від'їжджає, той від'їжджає, і я собі виїду. Бачиш, як хорошо, той туди, той туди, і розмочується, і я виїду. Все, виїхав, виїхав, виїхав.
Skręć w prawo.
І от тут ще один качмарик стоїть, пацани. Я то тут і обрутив, і там в'їжджав, ну.
Ja obracałem i na tamtej stronie.
Так, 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 тут і акурат на skrzyżowaniu.
No, najlepiej, nie? Bo
No, za jeden raz tak, no.
da radę zajść.
Dobra, na razie.
Objedź rondo, drugi zjazd, następnie lekko w prawo.
А колись підписав, ми отут во розгружалися, оце, оце во вся стройка. Це вся стройка наша. Ми тут розгружали цілу... Це от тільки новопостроєний дом. Тут піздець з цими заказами, тут три і один висота, там три і сім висота, там три і ще з чимось висота.
Trzymaj się lewej strony.
Так, я об'їжджаю ці м, закази, там, де не можна проїжджати мені по висоті. Проїхав їх. Ні, вон їду далі. Зараз вам тут покажу, бо тут вже в нас іде набережна. І там далеко знаходиться дуже великий красивий міст. І отам далеко-далеко-далеко, дивіться, прямо аж далеко туди. Там міст, по якому ми дуже-дуже часто їздимо. Там він такий високий, коли ти їдеш на ньому, то взагалі, ну так, типу, це все виглядає звідси, видно цю сторону, все, якби потім будемо вертатися, я вам постараюся показати з тої сторони, як виглядає оце все. Оцей міст, який я вам говорив. Оце я їхав, я їхав от, от рівно отам, а зараз я вже їду на цьому мосту.
Пакет за п'ятсот доларів.
Два рази таке відчуття було взаді, що як будто м- чимось цепляю. Типу, що время якийсь такий стук. Непонятно, що це. Я, ну, не піднятий, не опущений, прям все якби ідеально. А чому так, непонятно. О, диви, під'їхав, зразу зелене світло. Воно. О, бичка буде, блядь, під... О, сука, як я ненавижу цих от хуїв, блядь. Тако під'їдуть, блядь, і ти навіть не можеш вивернути руля нормально. Лучше подождати, хай він проїде собі, виїхати навіть на другу полосу. І так собі помаленьку цей. Ну, красиво, класно, для великів полоса. Ого, диви, як здихає. Їде, бляха, під горочку на велику, де, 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 вже ще не витримує.
Dojechałeś do zakładu.
Молодець, молодець. Під'їжджаємо до фірми. Отакий під'їзд у нас. Щось продають. Подивимося. Якісь шишки. Шишки продають. Показує туди заїжджати. Але щось, бляха. Щось тут не так. А ну, ну, щас на навігації посмотрю. Походу, да. Приїхав на цю базу. База, фірма. Якийсь румун грузився. Вже, походу, загрузився, або тільки починає загружатися, непонятно. Це спеціальне місце для розворота вони тут зробили. А отут грузитися. О, бачу, румун стоїть, походу, загрузився. Маю надіжду, що бляха будуть ззаді грузити, але походу, що ні. Я виїхав з цієї фірми, мені сказали, їдь за цим бусом до місця сво- своєї загрузки. Цікаво дуже, куди ми їдемо. Далеко це недалеко. Вони якось так швидко, давай, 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 бігом, бігом, їдь, їдь, їдь. Здалеку такий, як старовинний. О, оказується, це не сильно далеко. От ця фірма. Тут таке, як якась скупка металу, скупка всякого мусора тут. Е, вони займаються вікнами. А ну, ну, зараз він мені покаже, що має так, як він. Ну, що, через дивишся? Ей! Бля, хер він там дивиться.
Да, розвернутися. Тут маловато місця, як на мене. Для інстаграма вже зазняв, для вас знімаю. Во, гружуся. Дивися, загрузили мені оце, крім цих трьох палет. Логіст мені сказав, каже, уважно, уважно, каже, подивися, скільки тобі загрузили. Кажу, та бля, без проблем. Тільки догрузили, я перераховую шістдесят три палети. Кажу, ще три палети. Він каже, ні, там шістдесят шість палет. Я кажу, шістдесят три. шістдесят шість. В, кажу, блядь, рахуй. Він вилазить, починає щось там считати, считає, считає, считає. Ну, каже, да, ще дві палети треба доложити. Я кажу, не дві, три. Він такий на мене, блядь, да дві, нахуй. Кажу, та йди, блядь, пересчитуй, що ти з мене, блядь, прикалуєшся чи що, блядь, беса гониш. Прийшов такий, вкинув сюди три палети, типу, блядь, як, а я такий на нього дивлюсь, думаю, блядь, ну я сам грузив. Я сам, ну, типу, він мені дав цього ручного е, палетяка, і я сам ним грузив. І він, коротше, знає, що поставив мені тут, а, типу, і такий. Я кажу, а як він, бля, буде тако стояти, нахуй, чи що? Він такий, поїхав, підсунув, поїхав, взяв знов цього е, палетяка, поставив там, я запаркував цю палету, бля, кажу, ну все, він, ну да, правильно, правильно, ну. Він мені сам говорив, щоб я грузив. Кажу, окей, хорошо. Но ці палети настільки криві, що тут не, ніяк тобі не можна було застібнути їх. Я йому кажу, блядь, їдь підсовуй, нахуй. Він їздив, підсовував, підсовував, харився, думаю, та пішов ти нахуй, я теж харився, блядь, що це я маю, по-перше, грузити? Правильно, правильно. Так що от. Тут можна новий, новий заголовок для відоса. Надурили на палеті. Оп! І тут така картиночка. <laughs> Це для прев'ю, для прев'ю. Завіс. Завоз. Якось так. Дивися на конях. На коню собі скаче, дай. Данія. Я би в Данії жив би, якби тут не було б так холодно. Серйозно, так мені нравиться все, якби, але не нравиться, що холодно. Диви, як кочмарик не закрив, там, там не закрив. Криша нерівно стоїть. Cześć.
Co tam?
Та ні.
Widzę, coś chyba z dachem.
Chyba się zdało z dachem, no.
No widzę, jest tylo, jest.
Wia- wiadukt, wiadukt.
Tak?
osiemdziesiąt, nie ufaj, kurwa, nie ufaj.
Kur.
Ni chuja. Ni chuja, blad, dzisiaj rano ni chuja. Jak zajebałem, kurwa. Ale mało jechałem, aby tylko ten.
No ale furu to nic nie uszkodził z góry, nie?
Co?
E, z, z, z samego konia, nie?
Nie, nie, ja tu przeszedł wszystko. Tylko tutaj, tylko tutaj te, ten, te tu pękło, tutaj to jest.
To tak widzę, że to, to normalnie, że... Колега з моєї фірми, не знаю, чи було чути вам, чи не було. Вдарив цей, бляха, заїхав під мост три вісімдесят, три шістдесят, каже, спочатку поїхав, потім розвернувся і поїхав під три вісімдесят. Кришу вдарив, зігнув. Добре, що типа кабіну не побив. Вдарив там, зігнув і, ну, коротше, так добре пожмякав. Коротше, буде десь на базі, постараюся вам потім показати. Якось так. Що, летимо, в нас ще три тридцять, ще трошечки проїдемо, правильно? Да, жорстко, як так, блядь? Ну, але видно, що ти, там він не два кілометри їхав в час. Якби він їхав, тако пробував, тух, вдарилось, ну то все назад. А він, напевно, бем, за- заїхав, бо заламав, все поламав. І ще говорять, що я поганий керовця. Па, та ти що. Наберемося, бля. Ти представ, ти крутой пацан, і ти делаєш видрук, блядь, потому що запізнився. Ну як? Ну, ти... Короче, як це було? Отак це є. тридцять чотири хвилини зараз маю, двадцять вісім паузи треба відстояти, але я вже нікуди не поїду. Бо на одну минуту до парковки не встиг доїхати. Одна минута. Поки паркувався, поки тут цей, бо заїхав, там дивлюся місце для автобусів, такі менші парковочні місця, але точно пам'ятаю, що там чуть далі е, є. Це, коротше, по двадцять четвертій від Гамбург до Берліна їхати, майже перша велика такий готель, типа, е, заправка. І там є такі для автобуса, став там. Я такий думаю, бля, щось там так тіснувато. Ні, все-таки думаю, що тут в кінці є пару місць по-любому. Там, типу, дуже велика парковка, проїхався трохи далі. І тут, так, як я його думав, саме козирне місце біля травички. Тут ще пару цих парковочних місць за мною, тут ще хтось запаркувався. Біля мене прям нікого нема, але надіюсь, холодильників не буде. Якось так, зараз щось підігрію поїсти. Зараз напишу на тому чекові, що не було парковки, якби це щось там видумаю, щось понаписую. Видрук є, є, все є, зміну закрив, закрив. Все.
Не заморачиваться, зачем все нормально. Зачем шановки стоит, все, и
Доброго дня. Що ви, підписота? Ну, коротше, що можу вам сказати? У мене, як завжди, зміна планів. Блядь, ручка поломана. Хотів вікно помити. Зміна плану. Е... Бляха, сонце світить. Їду зараз на це, як його. На дев'яносто другу трасу. Це типу, ну, з, е, їхав по двойці зараз. Типа, так як е, я завжди по платній їду, а це хтось з моїх поїхав не по платній. Треба комусь щось допомогти, що, непонятно що, непонятно чого. Але дуже інтересно. Логіст дзвонить, каже, ні, їдь, каже, сюди, і каже, потім поїдеш цей, на Нову Соль. Типа, виходить, домой. Побачимо, не знаю, що це, хто це там, блядь, потребує якоїсь помощі. Якої помощі? Нічого не понятно. Це я, пацани, приїхав сюди. Коротше, це я приїхав сюди, тут колега здавав під зад, під прицеп, вдарив фільтр ззаді. В дафові е, старому там фільтр на... Ну, прям за, за кабіною стоїть. Ну, коротше, ремонт. Трохи бабок буде стоїти. Сам фільтр з тою обудовою стоїть. Ну, ми тільки що в механіка запитали, бо механік вже під'їхав. Біля тисячу, тисячу, тисячу п'ятсот, отак фільтр сам стоїть. А, по, ну, типа, моєї помощі ніякої не треба вже. Ну і, коротше, їду до Нової Солі, оставляю прицеп, стою на паузу. Завтра виїжджаю на Копенгаген паромом. Отлично, супер гітара. В тринадцятій годині вдома. Я цілий день вдома. І, виходить, потім виїжджаю завтра. Ой, бля. Так, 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 сейчас бэкграундчик з відео делати. Тут дивимося ютубчик. Так, братва, хто знає, де це знаходиться? Така красота, Майами Біч. Дивися, а там ще це як його. Ісус стоїть, бачиш? Тут е, відос на ютубі. Від монтажа я в шоці. Мені іменно цей відос так зайшов, що просто капець. Серйозно вам говорю. Забувати. Щас перевіримо, чи мої тут мішки не повилітали. А, камішок. І що там, і що там? Ну, я вже приїхав е, на Нову Суль, оставляю зараз прицепчик, від, відставляюся, десь стану там собі запаркуюся, щоб нікому не мішати. І, напевно, самокатом поїду додому. Ну, бо Юля на роботі, всі на роботі, хіба може мама десь там їздить, катається, то може вона приїде, забере мене. Ну, коротше, що, я вже там відцепив, підняв його. Зараз буду до кінця все робити, ставлю на тормоз. Йду відкручую ножку. А, бляха, треба саме головне не забути документи закинути від товару. Да якось так. А ну на, чітко лайк вліпив. По-братськи, біго. О, бля, ще тяжко я. Ой, бля.
Тут крива дуже земля. Вона якби і притуляється, і якби і не сильно. Яка то в нас? тринадцята двадцять, вообще отлично. Так, зараз буду відключати повітря і буду опускати. Я вже чуть від'їхав. А ну, ну, дивіться. Видно щось? Ходимо сюди. Вас поставлю сюди. Не впадете. Все, пушка. Документи закинув. Тут все поставив, на тормоз поставив, зараз відставляю. Да й все чітко, блядь, я радий, я вже вдома. Що, я вже на районі. Мав їхати самокатом, хотів вже GoPro-шку прикріпити, вже аплікацію. Скачав, щось в мене там не вийшло, три минути сидів. О, колежка з моєї роботи. Мого прицепа забрав, якого я привіз. Я кажу, що ти будеш приїжджати сюди біля моєї хати. Каже, буду. Підкинув мене сюди до заправочки, отут. Вон він там виїжджає. Зараз до Юлі підійду, зразу машину заберу, йду домой собі душик. Тосі-босі, потім поїду малого заберу, Юлю з роботи заберу, да й все, заєбісь.
Це моя фірма.
То моє виконання, то моя фірма.
Или то, что все наши герои как будто липовые. Весь мир один большой обман. Потому что не прикидываться больно, потому что мы трусы.
Блядь, оце вже буде проблема. Блядь, мене ключів нема.
Миллиарды на детском труде. Или то, что все наши герои как... Но почему мы это делаем? Не потому... Весь мир один большой обман. Мы заваливаем друг друга бредовыми комментариями. Не на кубе мы это делаем, не потому что нас так радуют голодные игры, а потому что нам нужно успокоительное.
Бля, стірка, ну ні.
На собственности.
Приїхав я до Артурчика школи, от школа його. А ти що?
Скучно було?
Да?
А, нічого, нормально.
Нормально.
А що получив?
П'ятерку. Не знаю, я мав хоча б шестерку получити з мінусом.
Пристібайся. П'ять без плюса.
Угу.
Жлоба, конечно. Як тобі очки ми?
Нормально.
Я буду грати сьогодні.
Е, ну так.
Сьогодні по, не по колегії.
Я взагалі не грав.
По очереді. Треба було, треба було і грати.
Давай, можна, можна спочатку я, бо, бо мене мама заставила йти спати до себе.
Ну то.
Ты готов умереть?
А я ждав, поки Fortnite скачається.
Если потребуется,
Він тільки за годину скачався.
Макс, ти нам ніжку. Ніжку. Давай, дай, дай. Що з тобою? Що з тобою? Що з тобою? Ти така рада? Так? Ап.
Molly big yaks in the club, losing my acting like nothing yak. She said she wanna. Dollars. Dollars.